Весна прийде приблизно за шість тижнів. Таке віщування зробив бабак Тимко четвертий. Нагадаю вам, що сьогодні друге лютого, сьогодні день бабака. І в дві тисячі двадцять шостому році бабак побачив свою тінь. Тобто весна прийде через шість тижнів. Принаймні він так вважає, зазначив завідувач біологічної станції Володимир Грубник. Ось такий прогноз. Давайте подивимося, чи через шість тижнів настане весна в Україні, чи буде тепло, чи буде все ж таки мороз ось такий лютий. Через шість тижнів, чи буде тепліше в Україні, чи буде березень холодний також. Так, тут четвірка кубків, сила, імператор і двійка кубків. Ну, звісно, потепління якесь почнеться по силі двійки кубків, можна сказати, але все одно по четвірці кубків якось від того, що потепліло, в наших домівках тепліше не стане. Скоріше за все, ще воєнні ось ці всі дії будуть сказуватися на нашому ментальному, моральному стані. Ось такий був жартівливий прогноз, а зараз переходимо до серйозних більш тем. Мене звати Людмила, ви на каналі ХайТаро, друге лютого. Ми обговорювали прогноз, що війна закінчиться п'ятнадцятого січня. В жовтні раввин з Дніпра Шмуель Камінецький давав такий прогноз. Я на своєму каналі вам говорила, маловірогідно, що війна закінчиться в цей термін. Як ви бачите, вже другого лютого війна триває, на жаль, далі, і енергетичне перемир'я також не діє, як я вам і говорила. Давайте подивимось таке питання. Я чула таку думку, чому ось раввин вирішив сказати, що війна закінчиться п'ятнадцятого січня. В нього, мабуть, на це були якісь дуже серйозні підстави. Це ж не просто так такій людині ось таке говорити. Ну, говориться, що певна група когось, бажано про це все не говорити в Ютубі, бо деякі канали блокуються. Ось вирішила, що богоізбраний народ, якщо буде удар по Ізраїлю, буде переселятись в Україну. Ядерний удар Ірану. Ось давайте таке перевіримо. Чи було заплановано, що до п'ятнадцятого січня повинен був бути ядерний удар по Ізраїлю? Давайте перевіримо.
Перевіримо. Тут відлюдник, двійка кубків, десятка мечів і імператриця. Ну, якщо тут подивитись, ядерного удару тут не показує, але тут показує відлюдник, десятку мечів і те, що люди мали б дійсно відчути в Ізраїлі якусь таку значну сильну катастрофу. Якесь було по домовленості дуже велике щось заплановано, але ці домовленості рухнули, і через те війна п'ятнадцятого січня в Україні не закінчилась, і ядерного удару по Ізраїлю також не було. Ну, це, знаєте, це такі припущення. Таро-прогноз – це не істина в останній інстанції, але я можу припустити, що домовленості щодо ядерного удару по Ізраїлю до п'ятнадцятого січня рухнули. І це, звісно, добре, я нікому не бажаю ядерного удару. Тоді давайте подивимося, чи взагалі може бути ядерний удар по Ізраїлю найближчі місяці, роки, що тут взагалі покаже, якщо вже йдуть такі розмови, що одна із сект таке запланувала, на Х починається, на Д закінчується. Тут п'ятірка пентаклів, лицар мечів, сімка пентаклів і трійка жезлів. Дивіться, ядерного удару тут прям найближчі місяці по Ізраїлю не показує, але показує якусь розруху, яку, якась атака очікується, є плани такі. Тобто, якщо брати теоретично, то велика загроза в період від трьох до семи часових проміжків, а це може бути будь-який термін, і три-сім тижнів, і три-сім місяців, три-сім років, карти Таро не календар. Але ось тут є такий варіант розвитку подій, що по Ізраїлю дійсно готується якийсь ядерний удар. Тут п'ятірка пентаклів і помірність говорить про те, що все-таки він такий глобальний, як планується, не буде. Але ж все одно по трійці жезлів є такі нехороші замисли. Тоді давайте подивимося, яка вірогідність нових ударів по Ірану? Чи будуть нові удари по Ірану? Я вам в попередньому прогнозі говорила, що Трамп може завдавати ударів по Ірану. Давайте дивимось. Тут трійка пентаклів, кооперація, двійка кубків, помірність, колісниця і сімка кубків. Такий сценарій розглядається, і він буде реалізований в той момент, коли ніхто не очікує. А поки що будуть різні такі інформаційні вкиди для того, щоб відволікти увагу. Але якщо взяти в цілому, то кораблі вже на підході, і удар по Ірану Тут готується. Чому я так говорю? Тому що тут є карти, які говорять про підготовку. Тут не показує безпосередньо ще цього удару, але те, що він готується, то це факт. Тут хмари, загроза з неба, лист, сад і лілії. Тобто такий сценарій прописаний. І це лілії військові, тому тут може бути і хрест. Це вже визначено. Це лише питання часу, коли по Ірану нанесуть удар. Я вам говорила в попередніх розкладах, коли це може бути. В будь-якому випадку тут може бути таке в двадцятих-тридцятих числах, наприклад, або ж, або ж не будемо далі копатись, просто скажу, удар по Ірану – це визначено, це по долі. Дуже це не хотілося би. Я взагалі не хочу, щоб ніде була, не була війна. Хочу, щоб всюди був мир. І ось ці удари по Ірану, ну вони не зовсім такі прям і вигідні для України, тому що тоді ж ціни на нафту зростають, Росії це вигідно, а нам це не дуже вигідно. Ну, ось якось так. Далі, давайте розглянемо, яка вірогідність, яка вірогідність, що весною дві тисячі двадцять шостого року зупиниться бойові дії в Україні. Я постійно це питання переглядаю. Дуже б мені хотілося, щоб вже все, але тут обручка, якась домовленість може бути, ведмідь, дом і букет. Ну, дивіться, знову ж таки будуть про якісь перемир'я говорити. Давайте подивимося тут на картах. Тут на картах давайте подивимось. Тут король пентаклів, шістка жезлів, лицар пентаклів і помірність. А якщо брати по таро, то тут говориться, що будуть якісь вжиті дії, будуть якісь підписані договори, але що весною кінець війни, ну, на жаль, тут скоріше за все, що ні. Мені б дуже хотілося, але помірність – це карта, яка показує, показує, що ще буде тривати час. Але якийсь договір, щось хороше для України буде заключено. Як уже було заключено, наприклад, з Англією столітній договір, я вам говорила в минулому році на лютий показувало, що кінця війни ні, але якийсь договір може бути підписаний, щось нам може бути хороше передане і так далі. Ось тут по кораблю це Може показувати поїздки, переговори, якесь заключення договорів щодо отримання, в тому числі, може, якихось ракет протикорабельних, ну і так далі, щоб боротися з Росією. Але все-таки це, на жаль, ще не кінець війни. Ось такий був розклад. Сподіваюся, що майбутнє виправиться на краще. Давайте подивимось, там Путін щось розказував, що західні еліти вже там отримують своє. Давайте подивимось. Путін, напад на Європу. Путін і напад на Європу. Змія, гора, лілії і риби. Готується, готується, Путін вже потихеньку попереджає, що от скоро, скоро я піду, а поки що буде кошмарить Європу так же само різними проблемами в морі, там проблеми зі зв'язком, з інтернетом, якісь провокації на воєнних заводах, якісь можуть бути теракти смерті військових. Тут Путін готує провокацію. Путін, ви подивіться мої попередні відео і будете знати, кого я називаю Путіним. Ось такий сьогодні був розклад. Хай у моїх глядачів все буде добре, а мої прогнози будуть лише попередженням. До зв'язку.